День народження Тараса до нас завітало, Кобзареве рідне слово в серці залунало. В час важкий, коли Україну роздирають цапи, стоголосо звучить твоє «Не смій умирати!» До Всевишнього молюся і в нього благаю, не залиш ти Україну, і Бог помагає. Ти ж бронею стань для всіх нас, твоїх українців, і розірвемо на шмаття негідних чужинців, що прийшли, повиганяли дітей свого дому і погнали порятунку шукать за кордоном. Сумно й прикро, мій Тарасе, бачить Україну. Та не думай, не здалась я, вірю в світлу днину. Буде мати свого сина радісно зустрічати, бо на землях українських згинуть супостати. Всі повернуться додому незламні титани, і Україна наша ненька буде процвітати. І тебе, Тарасе, друже, в кожній нашій хаті будем добрим тихим словом радісно зустрічати.